Юрій Дерев'янко, політична партія «ВОЛЯ», вісімдесят сьомий мажоритарний виборчий округ. Шановні колеги, сьогодні рівно рік з того часу, коли був ухвалений закон про очищення влади. Сьогодні рівно рік з того часу, коли тут, в парламенті, волевиявлення мільйонів українців, волевиявлення людей, які вийшли на Майдан, було втілене в життя і був ухвалений закон про люстрацію, про очищення влади. Партія «ВОЛЯ» була рушійною силою разом з іншими демократичними партіями, разом з нашими активістами, разом з е, люстраційним комітетом, з громадськістю. І ми зробили все можливе для того, щоб цей закон був ухвалений. Ми всі чудово розуміли, що корупція – це не тільки хабарі, що корупція – це можливість впливу адміністративного, владного, це можливість прийняття важливих державницьких рішень. І весь народ України дуже хотів, щоб через очищення влади були від влади відсторонені саме ті, хто наживав золоті батони, хто робив свавілля, хто чинив інші злочини проти людяності, проти українського народу, проти української держави. Цей рік минув. Рік закон працює. Але чи ми сьогодні задоволені тим, в якому стані знаходиться очищення влади? І чи дійсно всі ті люди, які оточували Януковича і були частиною, стовпами його режиму, пішли з влади геть? Відповідь – ні. Ми бачимо, що у правоохоронних органах залишилися такі люди, ми бачили, що в прокуратурі залишилися такі люди, тим більше в судовій системі. Жодний суддя за рік не був очищений через через інструмент люстрації. Ми бачимо, що деякі генерали, правоохоронці знаходяться далі на посадах, зокрема такі, як Паскал у Міністерстві внутрішніх справ і інші, які отримали посвідчення АТО і далі продовжують займати свої посади. Мало того, ми з вами добре пам'ятаємо, коли так званий заступник міністра Мінрегіонбуду Ісаєнко, який так само опинився серед влади з посвідченням АТО, під тиском громадськості, під тиском народних депутатів написав заяву про звільнення і визнав те, що це посвідчення йому тільки було потрібно для того, щоб затримуватися, залишатися у владі. Ми не повинні думати про те, що ми зробили важливий крок для держави і на цьому треба зупинитися. Ми повинні зробити все від нас зараз залежне для того, щоб цей закон реально почав працювати. І щоб влада була дійсно очищена від тих людей, які далі чіпляються за владу і хочуть впливати на всі процеси в державі, які зараз відбуваються в тому числі. Можливо, саме тому, що ці люди є при владі, і можливо саме тому, що вони є частиною того корупційного далі спруту, який продовжує працювати в Україні, ми маємо гальмування реформ, ми не маємо сьогодні тих змін, на які ми всі очікували. Вища рада юстиції більше року не працювала і таким чином так само не змогла відправити велику кількість суддів, які мали бути так само вже у відставці. Тому, як політична партія «ВОЛЯ», ми вимагаємо, щоб Державна фіскальна служба більш ретельно ставилася до виконання своїх обов'язків і неформально ставилася до майнової так званої люстрації, до перевірки майна тих чиновників, які не відповідають їхнім доходам, офіційним доходам за час перебування на державній службі. Ми вимагаємо від наших фіскальної служби, від наших чиновників справжньої дійсної роботи. Ми пропонуємо, як політична партія «ВОЛЯ», створити більш дієвий механізм контролю за дотриманням закону про люстрацію, створити більш дієвий парламентський контроль для того, щоб закон про люстрацію був імплементований, щоб він виконувався ретельно і щоб ті всі недоліки, які ми сьогодні маємо, в тому числі за рахунок наших е, партнерів Венеціанської комісії, ми змогли так само внести зміни до закону і зробити його ще більш дієвішим.
Ірина Суслова, політична партія «ВОЛЯ». Ви знаєте, рівно рік тому я разом з активістами люстраційного комітету, з самооборонами, з людьми, які приїхали понад з усієї України, ми стояли, стояли під стінами парламенту, ми перекрили рух, нас було більше ніж сім тисяч людей, і ми вимагали у парламенту попереднього скликання єдиного – ухвалити закон про очищення влади у другому читанні. Ви знаєте, за це стояв Майдан, за це гинули люди. Дуже багато політичних спекуляцій на цій темі, на, на цій темі відбувається сьогодні. Але, на жаль, дійсно, ми не отримали тих результатів, на яких очікували. Дійсно, за роботу закону рік, з того моменту, як, як його було ухвалено з, з, п'ятого, з п'ятої спроби, під палаючі шини, під фактично взриви там пакетів, ми не побачили тих результатів, на яких ми очікували. Тому, як люди, які сьогодні представляють в парламенті тих самих активістів люстраційного комітету, тих самих людей волі, які рік тому тут стояли, ми пропонуємо сьогодні до реєстрації постанову про створення спеціальної комісії. Спеціальної комісії з питань очищення влади, у повноваження якої буде входити, перше, контроль за дотриманням законодавства про очищення влади та про державну службу. Друге – контроль за діяльністю органів державної влади, державних органів щодо здійснення заходів із їх очищення. І третє – це систематичне інформування Верховної Ради про хід заходів із очищення влади.
Ви знаєте, напевно, я дуже хвилююся через те, що пройшов рік, але ми не побачили і не зуміли так і продемонструвати суспільству, українському народу ті зміни, які ми обіцяли рік тому, коли були під парламентом. Ми були переконані, що якщо що тільки буде ухвалено закон у другому читанні, він почне працювати і ми побачимо вже там швидкі результати. Але е, ми не побачили люстрованих суддів, ми не побачили люстрованих правоохоронців, натомість ми побачили купу негідників, які повернулися у свої крісла тільки в інших областях. Саме тому я гадаю, що нашу ініціативу підтримують багато парламентарів, багато наших колег, і ми дійсно зможемо проголосувати, створити таку саму комісію, яка буде мати дуже широкі повноваження і яка зможе забезпечити контроль за дотриманням виконання закону про очищення. Дякую.
І хочу два слова додати, шановні колеги, що саме сильний парламентський контроль має поставити на місце всіх тих чиновників, які сьогодні відповідальні за люстрацію і думають, що вони можуть не виконувати закон і їм це зійде з рук. Тому ми звертаємо увагу на всіх, від кого залежить. Виконуйте, будь ласка, чітко, відповідно до букви закони, закону, відповідний закон про люстрацію, з тим, щоб парламентська комісія тимчасова, спеціальна комісія, яка буде створена, не мала претензій до жодного із високопосадовців за законом, які сьогодні відповідають за очищення влади. Дякуємо за увагу.